Я уявляю, як там робиться днем і ночі. Всі
Стомлені, мокрі і брудні. Хлопці щойно повернулися з бойового завдання. Зустрічаємо їх випадково і можемо поспілкуватися хіба кілька хвилин, доки вони не рушили далі.
А звідки це ви виїжджали, хлопці?
У полях воювати важко, там нині болото. Одяг і спорядження бійців повністю в багнюці. Земля з глиною за лічені хвилини на холоді застигає, наче цемент, і перетворює берці на непідйомні кайданки на ногах. Щоб швидко пересуватися, потрібно докладати набагато більше зусиль. Утім, оптимізму бійці не втрачають.
Почиститься, помиється. Автоматик такий собі. Нічого, приведеться в божеский вид.
Правила вже всі забезпечені.
Все буде добре.
Про своє завдання і про обстановку на тих полях, звідки щойно повернулися, бійці багато не розповідають.
В одиницях ми, по-перше, не можемо знати, скільки там їх є з тієї армії. Ну, але просто бувають дні легші, бувають важчі.
Довкола Бахмуту фронт горить, і українські воїни докладають неабияких зусиль, аби відкинути ворога. Населені пункти, розташовані довкола, теж під постійним вогнем окупантів. Часів яр здригається від вибухів мало не цілодобово. Після ворожих обстрілів місто все частіше лишається без електрики та води. Часів яр знаходиться за півтора десятка кілометрів від Бахмуту. Його окупаційні війська обстрілюють вже кілька місяців. Щоправда, останнім часом ситуація змінюється щогодини.
Війна йде.
Війна.
Да.
Гучно дуже в місті у вас зараз.
Да. Та вже год.
Ну зараз, наче ще гучніше стало.
Ну, рядом тут вони. Рушисти рядом.
Після нещодавних обстрілів будинок чоловіка лишився без вікон. Каже, коли стає зовсім страшно, біжить у підвал, але не у свій, у сусідній. У його підвалі по коліно води. Затопило.
Є.
Багато людей в місті лишають.
Три з половиною. Три з половиною тисячі.
І дітки ще є.
Мало, но є. Мало, но є. Ну, Чоловік сто, мабуть, є.
Угу. Діток, да?
Да.
А...
Прильот, слышали?
Угу.
Оце прильот.
Гуркотати починає все сильніше.
Ну воно ж страшно.
Да.
Може, життя важливіше.
Та страшно, страшно. Плакать хочеться, чесно сказати. Ну, останусь, не поїду. Може, ж- а може ще не прийдуть, може ще не прийдуть ті. Може, зупиняться. Так, сюди.
Так, все. А вам далеко йти? Може б ви бігли вже?
Ряд, ряд.
Ви поруч?
Да. Отак, отак сідайте. Отак от. Отут, щоб за пам'ятником, бо б'є туди. Б'є туди прильоти.
Російська артилерія розбирає місто по цеглині, знищуючи інфраструктуру і приватні будинки.
Горять дома, сараї горять. Все. Пожарної машини була одна. Зараз немає, мабуть.
Може, давайте ми з вами в підвал підемо в оцю, е, в оцю хату. Бо що ж ми оце?
Идемте вот сюда, де, де это? Стойте, стойте, стойте тут. Да, да.
Да, треба десь нам в підвал ховатися.
Идемте вот сюда. Де это? Клуб. Клуб. Вот сюда.
Може, а може в цей, о, в, в цей підвал пішли, в оцей.
Оце, да.
А ви тачку кинули свою?
Там нехай ніхто не забере. Давай быстрее.
Може, давайте я вам тачку вашу сюди притягну?
Не надо, не надо рисковать.
Да кравчучку лишили під пам'ятником.
Так, та кравчучка там з гуманітаркою нехай розірве її.
Часів яр нині перебуває під постійними обстрілами російської артилерії. Вона просто не стихає. Щойно ми заїхали в місто. Вибухи чути постійно. Десь поруч, десь далі розривається снаряд. В центрі міста було дуже багато людей, тому що е, якраз прийшли люди за гуманітарною допомогою. Нині вже немає нікого, тому що всі поховалися по підвалам, аби бодай якось себе убезпечити. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, п'ятий канал.